Міжнародний день енергозбереження. Енергозбереження – це раціональне використання теплової та електричної енергії, а також використання альтернативних джерел енергії. Чому енергозбереження важливе? Енергозбереження допомагає зменшити споживання енергії і запобігти вичерпанню ресурсів. Це також допомагає зменшити забруднення навколишнього середовища і зберегти природу для майбутніх поколінь. Енергія – це здатність будь-якого тіла виконувати роботу. Енергія необхідна для того, щоб розпочати рух, щось підняти, нагріти, освітити. Енергія нематеріальна, ми не можемо її побачити, взяти до рук, скуштувати на смак. Нічого навколо нас не робиться без участі енергії. Енерговитрати в побуті. Як ми можемо енергозберігати вдома? Вимикайте світло, коли ви покидаєте кімнату. Не залишайте телевізор, комп'ютер або інші електричні прилади увімкненими, коли вони не використовуються. Використовуйте сонячну енергію. Вікна з енергозберігаючого склопакету допомагають зберегти енергію, а сонячні батареї перетворюють сонячну енергію на електрику. Як ми можемо енергозберігати на вулиці? Використовуйте велосипед або йдіть пішки замість поїздки на автомобілі, якщо це можливо. Розставте смітники для переробки поблизу. Переробка роздільного сміття допомагає зменшити кількість відходів. В наш час люди використовують дуже багато електроенергії. Звідки ж береться електрична енергія? Електрична енергія приходить до нас зі спеціальних підприємств, які називаються електростанціями. Вони бувають різні – теплові, гідро та атомні електростанції, вітряні та сонячні. Принцип їхньої роботи полягає в тому, щоб перетворити деякий вид енергії в електричну, але не завжди це можна здійснити повністю. Залишки від переробки енергії називають відходами. Ці відходи є шкідливими і, потрапляючи в навколишнє середовище, забруднюють його. Наслідки забруднення нашої землі. Що ми можемо зробити? Використовуючи енергію економно, ти зменшиш затрати на її переробку, тим самим зменшуючи кількість шкідливих відходів. Бережи енергію, збережи Україну. Дякую за увагу!